Вітаю в клубі української нумізматики. Креативність – саме та річ, якої дуже таки часто не вистачає нашому національному банку. Найбільший креатив, який ми можемо побачити від нашого банкнотно-монетного двору, це максимум монета у формі яйця, яка вже і так карбувалася мінімум 6 років у Канаді. Сьогодні ж я вам розповім про найнезвичніші монети, які випускали монетні двори усього світу. Взамін від вас я прошу лише зворотнього зв'язку. Напишіть, будь ласка, в коментарі, яка монета для вас була найцікавішою, а яку, можливо, ви б хотіли мати у своїй колекції. Що ж, а ми переходимо до найнезвичніших монет світу. Найбільша золота монета. Найбільшу у світі золоту монету привіз до Нью-Йорка найбільший в Австралії афінажний завод – монетний двір у Перті. Маса монети складає 1012 кг. Діаметр 80 см, товщина 13 см, 999 проба золота. Монета виготовлена у 2012 році. Виріб було занесено до книги рекордів Гіннеса як найбільша з будь-коли створених монет. На одному боці зображено рудий велетенський кенгуру в стрибку та рік виготовлення 2012. На іншому об'ємний портрет королеви Єлизавети II роботи британського скульптора Ранка Бродлі та вказано номінал 1 мільйон доларів. Монета була виставлена в Нью-Йорку всього на один день просто неба в самому серці ділового центру на Манхеттенській вулиці Уолл-стріт перед будинком фондової біржі. Цим заходом монетний двір Перта прорекламував свій новий біржовий інвестиційний фонд, щоб зацікавити американських інвесторів у покупці фізичного золота в Австралії. Через пластичність золота виготовити подібну монету дуже складно, тому навіть через 13 років після виробництва гігантської монети жоден із монетних дворів світу так і не наважився повторити рекорд австралійців. Дерев'яні монети. У 2005 році Демократична Республіка Конго випустила першу в історії нумізматики монету із дерева. Монета вартістю 5 конголезьких франків є офіційним платіжним засобом у всій африканській країні. Раритет має досить невеликі розміри, вага 2,4 грама та діаметр 40 мм. Ця дивовижна монета була випущена тиражем всього 2000 примірників. На аверсі монети розміщено напис французькою мовою із закликом до захисту дикої природи та зображення голови горили. Зображення на реверсі дерев'яної монети складається з фігури лева та написів, що визначають його номінал і національність. Матеріалом для виготовлення цього дерев'яного раритету є клен.
Щоб Національний банк Республіки Конго не вважав випуск цієї монети кумедною чи непристойною витівкою, мотивом її випуску була оголошена необхідність порятунку дикої природи. Зокрема, як один із засобів реалізації програми уряду Конго, спрямованої на захист популяції горил і африканських лісів. Монета із святою водою. У 2007 році Республіка Палау випустила срібний долар із зображенням Діви Марії, в якому є крихітний флакон святої води із Лурду. Воду було взято з джерела однієї з головних святинь Франції – грота Масаб'єль. Місцева легенда свідчить, що в 1858 році 14-річна дівчинка Бернадетта Субіру знайшла в цьому гроті джерело води. Незабаром з'явилася Діва Марія і розповіла, що вода тут має цілющу силу. За весь час Діва Марія бачилась дівчинці 18 разів. Треба сказати, що католицька церква визнала факти цих явищ. Щоправда, після перевірки Бернадети на наявність психічних захворювань. З того часу в Лурд нескінченним потоком ідуть стражденні з усього світу, щоб у молитві Богоматері та святій Бернадеті отримати бажане зцілення. Випущена монета практично відразу стала бажаним предметом не тільки нумізматів, а й численних паломників, які щороку прагнуть потрапити до французького монастиря. Колекціонери готові запропонувати за цю незвичну монету набагато більше, ніж просто $1. Друзі, мені приємно, що навіть на цьому відносно маленькому і вузьконаправленому каналі з'явилися свої спонсори, за що я їм дуже вдячний. Тож якщо ви хочете підтримати цей канал символічною сумою і у вас є така можливість, мені буде справді дуже приємно. Монета із запахом марихуани. Крилатий вислів «гроші не пахнуть» втратив свою актуальність. З недавніх пір мешканці Беніну, Західна Африка, можуть особисто перевірити дзвінкий метал на наявність запаху марихуани. Вибір аромату не можна назвати звичайним, але з погляду маркетологів він виявився успішним. Колекційні 100 франків моментально вийшли в топи монет, що найбільше продаються. Перший тираж відбувся у 2010 році. Крім виразного запаху марихуани, загальна тема була підкреслена кольоровим зображенням листка рослини канабіс сатіва. 100 франків 2010 року викарбували з мідно-нікелевого сплаву зі сріблом у кількості 2,5 тисячі штук. Маса кожного екземпляра становила 27 грамів, а діаметр 38,6 мм. На хвилі популярності наступного року було випущено новий тираж у тому ж номіналі, але іншої форми. Цього разу дизайнери надихнулися контурами листя посівної коноплі.
Для більшої схожості реверс був пофарбований у природній зелений колір. Серія отримала продовження через 5 років, коли вийшла 1000 франків із зображенням марихуани. Художники повернулись до класичного форма кола, реверс прикрасили тим самим листом, нахиливши його вправо. Незважаючи на дати та велику популярність, монети з коноплею все ще можна знайти у продажі. Зазначимо, що усі випуски присвячені рослині, а не наркотику, що виготовляється з нього. У Беніні, як і в багатьох інших країнах, марихуана перебуває під забороною. Монети у вигляді геометричних фігур. А ось Сомалі відкарбували свої незвичні монети. Зроблені вони у вигляді геометричних фігур – піраміди, куба, сфера, циліндра та конуса. Кожна монета символізує елемент природи. Куля символізує землю, конус – воду, куб – метал, циліндр – дерево, а піраміда – вогонь. Тираж всього 1000 екземплярів. Успішність реалізації першого випуску 3D-монет у 2008 році підштовхнула на повторне видання серії. Монета з метеоритом. У 2011 році острови Кука випустили нову монету номіналом $5 зі срібла 925-ї проби. Найголовнішим елементом монети є шматочок справжнього метеорита Муніона Луста, котрий упав на землю приблизно 14 тисяч років назад на території сучасної Швеції. На реверсі монети зображений типовий пейзаж місцевості, де було знайдено цю космічну знахідку. Прозора монета. Ще одну незвичайну монету створив Банк Латвії. Ідея такої монети перемогла на конкурсі на інноваційну монету євро, який був проведений у 2015 році. Монета складається з обрамлення у вигляді срібного кільця, прозорої кераміки від Перкулор та моделі планети Земля, яка ніби парить у повітрі, а також виготовлена зі срібла. Матеріал, з якого виготовлена монета, відрізняється хімічною та термічною стабільністю. Загалом таких монет із зображенням Землі було випущено 5000 екземплярів. Монета з електричною лампочкою. У 2005 році у Ніуе вийшла нова монета номіналом $1. Монета присвячена 125-річному ювілею винаходу електричної лампочки. Цікава ця монета саме тим, що в металі вмонтована сама лампочка, яка при натисканні на монету починає світитися.
Що ж до аверсу монети, то на ньому зображено портрет американського винахідника Томаса Едісона, вченого, який подарував світові електричне світло. Монета з прісноводною перлиною. Ще одна оригінальна і хитромудра монета із Палау. У ці монети інкрустовано зелені прісноводні перлини. Монети, прикрашені різними типами морських раковин, є частиною обмеженої серії, яка має підвищити обізнаність суспільства щодо захисту морських тварин. Монета з фрагментом мамонта. У 2010 році Республіка Кот-д'Івуар випустила монету, присвячену мамонтам, а точніше кістковим останкам мамонтів, знайдених в Африці. Останки доводять, що мамонти виникли близько 4 мільйонів років тому. Африканський мамонт є одним із найстаріших видів, відомих на сьогоднішній день. На аверсі монети у центрі зображено герб Кот-д'Івуар, центральний елемент емблеми – голова слона. Слон символічно важливий для нації, оскільки це поширена тварина в Кот-д'Івуарі, а також зображено джерело слонової кістки, на честь і на ім'я чого названа країна, сонце, що сходить, традиційний символ нового початку. Нижче голови слона стрічка містить назву держави французькою. На реверсі монети зображений мамонт. У нижній частині вставлено справжню доісторичну копалину – фрагмент бивня мамонта. Що ж, друзі, традиційно прошу вас не забувати ставити вподобайки, якщо вам це відео сподобалось. Якщо ж вам не сподобалось це відео, то ставте дизлайки. Я також буду розуміти хід направлення у розвитку контенту цього каналу. За поширення ж цього відео традиційно плюс 100 до вашої карми. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.